Харківський національний автомобільно-дорожній університет. Це не просто навчальний заклад, а частина історії нашого міста. Щодня сотні харків'ян проходять повз нього, навіть не замислюючись, що його адреса приховує цілу епоху. ХНАДУ розташований на всім знайомому перехресті вулиць Ярослава Мудрого та Алчевських. І якщо ім'я першого відоме кожному зі шкільних підручників, то друге для багатьох залишається загадкою. Хто вони, ці Алчевські? І чому їхнім ім'ям названа вулиця у центрі Харкова? Сьогодні ми відкриваємо для вас цю захопливу історію. Люди і долі. Родина Алчевських. Родина Алчевських – видатний український рід, який зробив величезний внесок в культуру, освіту та літературу України. Родина Алчевських – підприємці, меценати, активісти українського руху та засновники шкіл були обличчям українського Сходу. Родина Алчевських: Олексій Кирилович Алчевський, Христина Данилівна Алчевська та їхні діти Дмитро, Григорій, Ганна, Микола, Іван та Христя. Голова родини Олексій Кирилович Алчевський, фінансовий геній самоук, був яскравим прикладом людини, яка створила себе сама. Народився в тисяча вісімсот тридцять п'ятому році у Сумах в небагатій родині. Олексій закінчив лише два класи школи та Сумське повітове училище, а далі самостійно здобував знання. Попри відсутність значного стартового капіталу, він зумів успішно налагодити кілька бізнесів і досяг великих висот у фінансовій сфері. Якось Олексій натрапив у газеті на вірш Христини Журавльової. Зацікавившись, він написав їй листа, і згодом між ними зав'язалося листування, яке переросло в міцні стосунки та шлюб. Христина мала сербське і румунське коріння, а по материнській лінії була онукою господаря Молдови. Молоде подружжя переїхало з Сум до Харкова, індустріального та перспективного міста. Саме тут Олексій Алчевський зробив перший крок до створення власної бізнес-імперії, розпочавши торгівлю чаєм.
Алчевські були власниками численних магазинів і складів, закріпивши свій успіх у цій сфері. Олексій Алчевський став одним із засновників і членів правління Харківського торговельного банку та долучився до створення Харківського земельного банку, очолив його правління і поступово зосередив у своїх руках контрольний пакет акцій. У тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році підприємець заснував місто Алчевськ, яке сформувалося навколо металургійного комбінату під його керівництвом. Крім того, він став засновником металургійних заводів у Маріуполі. Алчевський заснував одну з перших у Російській імперії промислово-фінансову групу, яка об'єднувала банки, металургійні заводи, вугільні шахти, рудники та транспортні компанії. Дуже важливо, що його металургійні підприємства були побудовані за власні кошти, без залучення іноземного капіталу, тоді як більшість інших належала бельгійським і британським компаніям. Олексій Алчевський відомий своїм меценатством. Він вкладав великі кошти у спорудження церков, лікарень, бібліотек та недільних шкіл. Не забував Олексій і про рідне місто. У Сумах він заснував єдину громадську книгозбірню з вишуканою читальною залою. Він також очолював Харківську громаду, гурток української інтелігенції, активно підтримував український національний рух, роблячи значні фінансові внески. Його відданість справі була настільки великою, що дружина називала його фанатичним українцем. Алчевський ініціював та оплатив встановлення першого пам'ятника Тарасові Шевченку в Харкові в тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році. Оскільки в ті часи через чинність Валуєвського циркуляру офіційно відкрити пам'ятник українському поетові було неможливо, він встановив його як приватна особа на власній садибі. Життя Олексія Алчевського обірвалось трагічно і загадково. На початку ХХ століття економічна криза, що охопила Російську імперію, позначилася й на його підприємствах. Він вирішив спробувати отримати урядове замовлення для своїх металургійних підприємств, але отримав відмову.
За офіційною версією, Олексій Алчевський вчинив самогубство, кинувшись під поїзд у Петербурзі. Однак багато дослідників вважають, що це могло бути замовне вбивство, зокрема через те, що його поховали на кладовищі, хоча за тогочасними звичаями самогубців ховали за його межами. Пізніше могила Олексія Алчевського була зруйнована більшовиками. Після смерті Алчевського його підприємство передали Московському торговому дому братів Рябушинських, які отримали необхідний кредит від уряду і швидко стали одним із найбагатших підприємців імперії. Багато істориків розглядають цей момент як початок фінансової колонізації Донбасу росіянами. Вічна справа Христини Алчевської. Кажуть, що у кожної людини буває свій пункт божевілля. Моїм виявилося бажання навчити грамоті якмога більше жінок. Мені завжди здавалося, що чоловікам набагато більше пощастило у цій сфері. Натомість у випадку жінок упередження щодо їхньої освіти живуть скрізь, від хат до світських зал. Так розповідала Христина Алчевська, одна з перших українок, що вирішила зламати стереотип про основне призначення жінки як домогосподарки. Незважаючи на той факт, що батько Христини був учителем, дочці він вчитися суворо забороняв. І через це вона мусила підслуховувати під дверима уроки для своїх старших братів. Саме тоді Христина заприсяглася собі, що забезпечить освітою тих, хто не мав такої можливості. Матір Христини мала добру освіту, що було рідкістю для жінок на той час. Саме вона допомогла доньці і надихнула її навчатися. У тисяча вісімсот шістдесят другому році Христина відкрила у Харкові першу безкоштовну недільну жіночу школу. У цьому закладі працювало понад сто вчителів-ентузіастів, яким сподобалась ідея Христини надати освіту звичайним жінкам, кухаркам, прибиральницям. Вони вивчали правознавство, фізику, хімію, географію, історію України, письмо, математику, а також відвідували театри. У селі Олексіївка родина Алчевських відкрила земську школу, де навчання, як і в Харківській школі, велося українською мовою. У цьому закладі викладав вчений та укладач словника української мови Борис Грінченко.
Після виходу Емського указу українська мова у школі була заборонена. Христина Алчевська обрала краще хоча б російською, але дати освіту більшій кількості жінок, ніж взагалі не викладати. Архітектор Олексій Бекетов був зятем Олексія та Христини Алчевських. Він був одружений з їх донькою Ганною Олексіївною Алчевською. У тисяча вісімсот дев'яносто шостому році за проектом Бекетова було побудовано ще одну недільну школу в Харкові, вулиця Жон Мироносець, дев'ять. На утримання закладу Алчевський виділив п'ять тисяч рублів, а Христина друкувала щорічні звіти про виконану роботу. Нинішня будівля Харківського художнього музею, Харківське комерційне училище, Харківський земельний банк, Публічна бібліотека Харкова, нині Харківська державна наукова бібліотека імені Короленка, сімейна садиба Алчевських – усе це роботи Бекетова, профінансовані Алчевським. За своє життя Алчевська виховала понад сімнадцять тисяч жінок Сходу України. А про професіоналізм багатійки, що навчили схід України писати, розповідали навіть у Європі. «Твоя справа вічна, а моя справа життєва», казав своїй дружині Олексій Алчевський. Олексій і Христина Алчевські діяли разом, адже будівництво шкіл і безкоштовне навчання було можливим завдяки фінансам підприємця. Школа Алчевської перестала існувати з приходом більшовиків, про що лаконічно написала її донька. Року тисяча дев'ятсот двадцятого майже вся сім'я Алчевських вимерла через скрутне матеріальне становище. Лишилася тільки я, моя сестра і один брат. Померла Христина Алчевська двадцять сьомого жовтня тисяча дев'ятсот двадцятого року в Харкові. На її надгробку написано «Просвітителька народу». У своїх спогадах, аналізуючи своє життя, сповнене незадоволенням собою, зазначила, що горда й щаслива, що віддала його не збайдикованому ситому натовпові, а мужицькій хаті. Геніальні діти Алчевських. У родині Христини та Олексія Алчевських зросло шестеро дітей, які стали успішними і відомими у різних сферах соціального життя. Старший син Дмитро Алчевський тисяча вісімсот шістдесят п'ятий — тисяча дев'ятсот двадцятий роки присвятив життя науці, здобув ступінь кандидата природничих наук. Також він вивчав економіку та фінанси, допомагав у цих питаннях батькові.
Був членом Олексіївського гірничо-промислового товариства і став єдиним продовжувачем справи батька після його загибелі. Також працював у Харківському земельному банку, який раніше очолював Олексій. Окрім наукової діяльності, Дмитро Олексійович був віолончелістом-аматором і добре малював. Він був розстріляний більшовиками в тисяча дев'ятсот двадцятому році. На момент смерті йому було п'ятдесят п'ять років. Григорій Алчевський, тисяча вісімсот шістдесят шостий — тисяча дев'ятсот двадцятий роки. Здобув визнання як композитор, піаніст і вокальний педагог. У його творчому доробку опера «Альоша Попович», обробка українських та російських народних пісень, а також музичні твори на поезію Тараса Шевченка, Івана Франка, Лесі Українки та його сестри Христі Алчевської. Окрім композиторської діяльності, він зробив значний внесок у музичну освіту, написавши навчальні посібники «Вокальна техніка в щоденних вправах» і таблиці дихання для співаків та їхні застосування для розвитку закладних якостей голосу. Григорій Алчевський пішов із життя у тисяча дев'ятсот двадцятому році в Москві у віці п'ятдесяти чотирьох років. Ганна Алчевська, тисяча вісімсот шістдесят восьмий — тисяча дев'ятсот тридцять перший роки. Стала майстерною художницею та педагогинею. Вона закінчила Харківську художню школу, а згодом Маріїнську жіночу гімназію в Харкові. Разом із матір'ю долучалася до роботи Харківського товариства поширення грамотності у народі та викладала у Харківській жіночій недільній школі своєї матері. Подружжя прожило у щасливому шлюбі сорок два роки та виховали четверо дітей. Деякі з їхніх нащадків сьогодні є відомими громадськими діячами Харкова. Ганна Алчевська пішла з життя у тисяча дев'ятсот тридцять першому році в Алушті у віці шістдесяти трьох років і була похована на старовинному кладовищі біля гори Демерджі. Микола Алчевський, тисяча вісімсот сімдесят другий — тисяча дев'ятсот сорок другий. Став педагогом, юристом, викладачем, театральним критиком і громадським діячем. Відомий тим, що створив перший буквар для дорослих українською мовою.
Він закінчив чоловічу гімназію та юридичний факультет Харківського університету. Працював присяжним повіреним та викладачем у недільній жіночій школі своєї матері. Після смерті матері й братів став зберігачем спадщини родини Алчевських. Пізніше, як професор, викладав латину в юридичному інституті, нині Національний юридичний університет імені Ярослава Мудрого. Микола Алчевський помер від виснаження у тисяча дев'ятсот сорок другому році за часів німецької окупації Харкова. Йому було сімдесят років. Похований у братській могилі, місце його поховання досі невідоме. Іван Алчевський, тисяча вісімсот сімдесят шостий – тисяча дев'ятсот сімнадцятий роки. Всесвітньо відомий оперний співак, король тенорів, громадський діяч, голова Українського літературно-мистецького товариства «Кобзар» у Москві. Навчався співу в брата Григорія, згодом у Парижі, Брюсселі й Петербурзі. Виступав на сценах багатьох закордонних оперних театрів у таких містах, як Брюссель, Лондон, Нью-Йорк, Париж. Гастролював Україною в Києві, Одесі, Харкові. Іван Алчевський помер від менінгіту в сорок років. Сталося це у Баку під час кавказьких гастролів. Його поховали у Харкові на єпархіальному цвинтарі. З тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року в Харкові проводять міжнародний конкурс вокалістів імені Івана Алчевського. Христя Алчевська, тисяча вісімсот вісімдесят другий – тисяча дев'ятсот тридцять перший роки. Була наймолодшою в сім'ї, але стала найвідомішою з дітей Алчевських. Вона закінчила Харківську першу дівочу гімназію, а згодом рік вчилася на вчительських курсах у Сорбонні в Парижі. Повернулася додому і працювала вчителькою французької мови в гімназії, а також у недільній школі своєї матері. Христя мала талант художниці, перекладача та незаурядні поетичні здібності. Вона сповідувала ідеї європейського українського націоналізму, читала учням україномовну літературу, незважаючи на її заборону. В її квартирі регулярно збиралася українська молодь, адже Христя вірила, що шлях до визволення народу пов'язаний з українізацією молоді.
Христя планувала видати двотомне видання творів, яке після її смерті так і не побачило світ. Вона залишила величезну рукописну спадщину, близько чотирьох тисяч творів, значна частина якої зберігається у відділі рукописів Інституту літератури Національної академії наук України та в Національній бібліотеці імені Вернадського. Померла на самоті на п'ятдесятому році життя в тисяча дев'ятсот тридцять першому році. Сьогодні у Харкові, у Мироносицькому сквері, сквері Перемоги, стоїть пам'ятник, який було встановлено двадцять третього серпня дві тисячі четвертого року. На постаменті напис «Алчевський Олексій Кирилович, промисловець, банкір, меценат, громадський діяч. Харків'янам від міста Алчевська на честь трьохсот п'ятдесятиріччя Харкова». Вулиця імені Алчевських з'явилась в Харкові в дві тисячі п'ятнадцятому році.